Лот номер сімдесят дев'ять на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це от у нас такий от набір, присвячений чемпіонату Європи Євро дві тисячі дванадцять. Як я вже казав, що на сайті Ренесанс ми змінимо фотографії саме цього набору, тому що в мене вийшло купити такі от футляри, де можна не тільки п'ять нікелевих монет, а також ще й гривню, присвячену євро, покласти. Так от виглядає гривня дві тисячі дванадцятого року. Вона з ролу в патині, щоб ви для себе орієнтувалися. Теж якось їх було раніше дуже багато на ринку. Зараз навіть я подивився, що в нас вже їх менше є і потрібно буде нові роли розривати, щоб поштучно ми їх продаємо, ці монети. Зараз не готовий сказати, яка ціна, але на сайті Монітекс є. Також в банківському стані самі монети. Відкарбовані вони з Нейзильбера. Тираж по сто тисяч штук. От бачите? Теж часто на них є патина, і більше, менше. Але ці якби без, без ржавих цяток, без відбитків пальців. І ось на цій монеті, наприклад, бачите, тут є ось мішкова така подряпинка, де монета об монету. От просто їх в суперстані, ці п'ятірки, ну це тяжко знайти. Але якби я в цей набір вибирав кращі монети з тих, які у нас є. Е, і також ці футляри самі під євро з капсулою для гривні, вони теж у нас будуть в продажі. Тому кому потрібно оформити свій набір, то зможете придбати. Такий гарний подарунковий варіант. Якщо у вас хтось з друзів чи з рідних футболіст, то я думаю, що він зацінить. По ціні, щоб ви для себе орієнтувалися, буде коштувати цей набір десь від трьох тисяч гривень і вище.